Наша об'єднана громада була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми були першими. Вісім сільських рад, вісім сільських голів Глухівського району вирішили об'єднатися в одну громаду. Спочатку залучали місцевих фахівців, нічого в нас з цього не вийшло. І ось ми подалися, подали заявку як учасники проєкту «Е-рішення для громад». Нами були обрано три основних напрямки. Це, звичайно ж, облік землі, це бюджет наш, куди ж без нього, і реєстр громад. У нас на сьогоднішній день у громаді більше сорока тисяч земельних участків. Як виявилось, не всі вони використовувалися ефективно, не всі за них ті, хто використовували, були роками не платили орендну плату. Тобто бюджет недоотримував дуже великі кошти.
Робота з геоінформаційною системою для мене нова. Але завдяки завданням, які нам надають експерти по впровадженню її рішень, вивчення програмного забезпечення відбувається досить легко. В процесі наповнення даними ГІС-системи ми можемо візуалізувати наші дані, земельні ділянки і наочно бачити всі об'єкти нашої О Т Г. Березівська О Т Г вже має дані про ліси, про дороги, про ліхтарі. Також є електронні генеральні плани, які нам дуже легко було імпортувати в геоінформаційну систему. Тобто ми маємо дуже великий перелік даних, які може позаздрити будь-яка інша громада, район, область.
Потрошку все почалося. І якщо спочатку о, перша хвиля – це коли землі почали віддаватися в оренду сильним міжнародним таким корпораціям, то тепер уже починається рух а свої де, а наші де і так далі. Те ж саме село Словут створило, створило свою етносадибу, дуже цікаво. Економічні якісь здобутки мають сенс тільки тоді, коли е, в цьому є душа.
За цей рік нам вдалося в програму внести схему планування громади, внесені всі генеральні плани, а також вносяться земельні ділянки. Сільська рада може розпоряджатися землями лише комунальної власності. До земель комунальної власності належать землі під населеними пунктами, а також землі сільгосппризначення. Таких земель ми отримали чотири тисячі триста гектар, це триста сорок земельних ділянок. Частину з цих земель було передано в оренду на конкурентних засадах з відсотком від десяти і до ста шістдесяти чотирьох відсотків.
від нормативної грошової оцінки. Також частина земель була передана учасникам бойових дій. Є земельні ділянки, які вже заплановані для громадських пасовищ. Ну і є вільні земельні ділянки, які можуть бути використовуватися для розвитку інвестиційних програм.
Ми маємо знати незагальні надходження. Нам цікаво знати надходження в розрізі кожного населеного пункту, в розрізі кожного податку, в розрізі кожної і території, і навіть кожного платника. Ми будемо відходити від паперів, тому, звичайно ж, програма така треба, обов'язково.
Я почав спочатку з першого січня вносити потихоньку дані, розбиратися в цій програмі. Ну, майже всі проблеми, які в мене були, то я отримав фахову відповідь і мені допомагали. Зараз у нас, ну, актуальна база даних, і за кожну цифру я відповідаю. Бюджетний модуль повністю дає змогу планувати бюджет на майбутній період, бачити, скільки доходів конкретно надано з цієї території. Конкретно. По фільтру, по старостатам програма надає можливості вибрати по кожному коду доходів, скільки надано по даній території, і вручну считати тут не потрібно. Ну, це економить час, скажімо так.
Наше завдання було саме участь в проєкті для того, щоб отримувати такі дані в реальному часі. Не десь усередині, не узагальнені, не якісь там середні по області, а саме наші по, по громаді. А на сьогоднішній день е, стоїть питання, що статистика теж один із напрямків, які зобов'яжуть громади вести ще й статистичний облік. А ми завдяки цій програмі вже будемо до цього готові. Розумієте, для того, щоб приймати якесь управлінське рішення, ми мусимо мати достовірні дані. Ви знаєте, прикро, можливо, це говорити, але факт є факт. У нас доходило до того, що коли ми стали перевіряти наші адреси, як виявилося, у нас один і той самий будинок або декілька будівель були під одним номером. І саме от коли ми почали заповнювати, як би кажуть, виконувати домашні завдання для, саме от для проєкту «Е-рішення для громад», особливо заповнювати ці реєстри, ми перевірили всі паспортні дані, ми перевірили всі приписки знову. Ми виїжджали в села і там, де пропущені були ще тоді на момент реєстрації в паспорті штампи, а були й такі, все це було виправлено, підправлено. Тобто на сьогодні в нас там, ну, можна сказати, ідеальний порядок. Ми вручну відбирали, скільки в нас інвалідів. Цієї інформації ми не могли ніде, ми просто сідали на телефон, робили запити одному, другому, третьому, третій організації для того, щоб виявити цих всіх. На сьогоднішній день ці реєстри дають можливість мати на той момент, на який нам треба дати, взяти ці дані, вони дають можливість їх отримати. Це, ну, дуже великий плюс і дуже велика для нас допомога в роботі.
Раніше в нас все було в паперовому вигляді, а зараз почала вводити все в електронний вигляд. На даний момент це п'ять тисяч тридцять шість осіб, які зареєстровані на території Березівської сільської ради. Я бачила можливості цього реєстру. Ті звіти, наприклад, до державної статистики, які я роблю вручну, кожна людина приходить, я вношу її вручну, то там, якщо я заповнюю в реєстрі дані цієї особи, то автоматично за певний період можна дістати цю інформацію. Так само заява в електронному вигляді та довідки форми тринадцять видаються в електронному вигляді, звичайно, час значно економиться. Для статистики, для реєстру виборців дуже важливо, щоб дані були дуже правильно введені щодо так, і району, і області, населеного пункту, щоб все було зрозуміло.
Люди хоч побачили якусь перспективу, заради чого це все робиться. Що вони не просто зберуть врожай, там заховають в погріб, а вони через декілька років щось залишать своїм дітям, онукам.
Які плани? Звичайно ж, співпраця, в першу чергу. Не укрупняться, про що зараз говорять, а будь маленькими, компактними, але цікавими для інвестора. І головне, все-таки співпрацювати із іншими громадами.